Кременчуцької міської територіальної громади один мільйон шістсот сімдесят вісім тисяч триста чотири гривни сімдесят шість копійок Департаменту охорони здоров'я для перинатального центру для виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам відділу молекулярно-генетичних досліджень лабораторного центру та працівникам, які забезпечують надання ургентної допомоги. Прошу, хто за? Е, Максим Володимирович, підключіться, будь ласка.
Так, слухаю.
А я пам'ятаю, коли був ковід, ми зарплату цьому директору цього центру платили там за сто тисяч. Вона була в два рази більша, ніж зарплата мера. Скільки в них зараз зарплата?
Зараз зарплата у нього двадцять тисяч гривень.
двадцять тисяч. А вони себе самі не м, забезпечують? Бо я тут дивлюся,
Забезпечують на п'ятдесят відсотків, так само, як і ургентна допомога, п'ятдесят-шістдесят відсотків. А інші?
тобто оця лабораторія, в яку ми купили там сучасне обладнання, там люди допомагали, себе не забезпечує, да?
Ну, по ен ес зе у ця е, програма, такої програми медичних гарантій не, не, немає Пе Ел Ер лабораторії.
Ну, а вона нам потрібна?
Звичайно, потрібно.
Ну, а дивіться, вона в оцьому, в оцьому додатку, це лаборант, е, один працівник в зміну для забезпечення цілодобової допомоги.
Вони ж проводять діагностику, вони ж проводять діагностику вагітним.
Ну, вона потрібна вам.
Звичайно, потрібно.
Окей, добре. Так, ну ми проголосували.